Всім привіт! Сьогодні я хочу розповісти декілька цікавиночок про одну дивовижну тваринку. Ну, чи зможеш ти відгадати загадку про неї? Може плавати в океані, може повзати в савані. Панцир в клітку, як сорочка. Хто ж це? Це черепаха. Тож сьогодні я розповім дещо цікаве про черепах. Наприклад, чи знаєш ти, що є сухопутні, морські та прісноводні черепахи? Відрізняються вони тим, що сухопутні черепахи винятково рептилії, які можуть бути, бути різних розмірів. Більшість з них об'єднує любов до сонця, та їх поведінка зазвичай дуже спокійна і терпляча. Прісноводні легко відчувають себе як на землі, так і під водою, наприклад, в річці. Тому можна побачити, наприклад, в зоопарку, що там у водоймі сидять черепашки або на озері. Вони можуть затримувати дихання під водою і також легко можуть дихати на повітрі. Також за розміром морські черепахи більші за сухопутних. У сухопутних передні лапи добре пристосовані, щоб рити нори. Вони трошки сплющені, а задні стовбуваті. Більшість прісноводних рептилій має між пальцями плавальні перетинки, а у морських видів кінцівки і зовсім перетворились в ласти. У більшості черепах є короткий хвіст. Сухопутні черепахи можуть жити до ста – ста п'ятдесяти років, але й бувають такі, які можуть дожити до двохсот років. Черепахи населяють всі континенти Землі, окрім Антарктиди, бо там ж, звісно, холодно, а черепахи люблять тепло. Великі морські черепахи розуміють мову дельфінів, що було підтверджено багатьма експериментами та спостереженнями. У разі небезпеки середньоморські черепахи шиплять, як змії. Багатьох допитливих діточок цікавить питання, чи може черепаха покинути свій панцир? Відповідь – ні. Панцир з'єднаний зі скелетом тварини, і позбувшись його, тваринці буде болісно, і вона може через це загинути. Але існують м'якотілі черепахи, вони не мають панцира зовсім. Незважаючи на свій панцир, черепахи аж ніяк не невразливі. Ягуар, наприклад, любить на них полювати. Його довгі і гнучкі лапи дозволяють йому це робити з незмінним успіхом вже дуже і дуже багато років.
Ось і закінчились у мене цікавинки про черепашок. Сподіваюсь, тобі було щось цікаве. До нових зустрічей. До побачення!